Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас надійшов лист. Дорогі діти, допоможіть мені, будь ласка, знайти Кая. Герда. З якої казки ці герої? Чи зможемо ми допомогти Герді врятувати Кая? В путь скоріше вирушайте в королівство снігове, царство льоду, криги, вітру, нас доріжжя поведе. Чарівна доріжка привела нас до царства квітів. Але де ж вони? Їх немає. Ми саме виростемо квіти. Подивіться, ось розсипані пелюстки квітів трьох кольорів. Блакитні – назви предметів, червоні – слова ознаки предметів, рожеві – слова дії. Спочатку будемо збирати блакитні пелюстки, назви предметів. Назви предметів відповідають на питання хто або що. Хто? Жук. Що? Олівець. Хто? Курча. Що? М'яч. Хто? Лисиця. Квітку блакитного кольору ми вже зібрали. А зараз будемо збирати квітку червоного кольору. Слова, ознаки предметів, що відповідають на питання який, яка, яке, які. Кіт який? Сірий, пухнастий. Пірамідка яка? Гарна, різнокольорова. Банан який? Жовтий, солодкий. Яблуко яке? Зелене, смачне. Їжачок який? Маленький, колючий. Ось ми зібрали ще одну квітку. Залишилось нам зібрати рожеву квітку, слова дії. Слова дії – це слова, які називають те, що робить предмет, і відповідають на питання, що робити, що роблять. Пташка що робить? Літає. Зайчик що робить? Стрибає. Ведмідь що робить? Спить. Матуся що робить? Читає. Дівчинка що робить? Біжить. Ось ми і зібрали ще одну квіточку. Ось нас ворона Клара зустрічає, звукову моделі слів вона складає. Допоможемо скласти звуковий аналіз слова пень. Скільки звуків у цьому слові? 3. Який перший звук? Пень. Звук П. Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рисочкою.
Пень. Який другий звук? Звук Е голосний. Позначаємо його червоним кружечком. Який третій звук? Пень. Звук Н м'який приголосний. Позначаємо його двома рисочками. Ось цією дорогою ідіть далі. Наша подорож триває. Ми з вами опинилися біля казкових будиночків. Щоб далі нам знайти дорогу, потрібно допомогти мешканцям лісу. В першому будиночку мешкають ті тварини, назва яких починається на звук С. С. Сорока, синиця. В другому будиночку ті, назви яких починаються на звук Л. Лисиця, лось. У третьому будиночку живуть ті звірятки, яких починається на звук Б. Барсук, білка. Лісові мешканці дякують вам. Вже близько снігове королівство. Ми з вами у сніговому королівстві. Погляньте на літери з криги. Літера А, У. Спробуємо протяжно їх вимовити. А, У. Ці літери створили маленьке слово ау, за допомогою якого ми покликали Кая. Дякую вам, дітки, що ми з вами Кая врятували від снігової королеви. Молодці! До побачення!